Всім привіт! Мене звати Катя і ви на моєму вишивальному каналі. Сьогодні хочу записати відео про всі свої розпочаті процеси на початок року. Вони всі в мене зберігаються в ось цій сумочці, <laughs> яку мені пошила мама. І всі ці процеси вони були деякі розпочаті того року, деякі ще раніше, ну і так далі. Всього їх буде 11 процесів. От як ви бачите, сюди вже нічого і, мабуть, і не влізе. <laughs> Але спойлер, я, звісно, хочу порозпочинати ще. Тут буде 11 великих процесів. Серед маленьких процесів у мене розпочата лише одна бісерна іграшка, але я її тут навіть не буду показувати, бо я якраз нещодавно передивлялася відео і запис <laughs> своїх розпочатих процесів на 2023 рік, і мені було цікаво подивитися, що вже закінчилось, що просунулося, що ні. Ну і так само в цьому відео ми про це все поговоримо. Ось, тому, сподіваюсь, відео буде цікаво. Звісно, тут не буде 150 процесів, <laughs> як можна зустріти на Ютубі, але і 11 це, я вважаю, не один процес. Хоча б, бачите, ви лише 10. Тому не переключайтесь і давайте разом будемо розглядати ось цю всю торбинку. Почнемо відео з першого конверту, який в мене лежав. Тут вони будуть не в якійсь хронологічному порядку, а просто як я їх діставала, як я собі в блокнот перезаписала. Перше, що в мене тут лежить, це наборчик від Dimensions Gold Petite, точніше, це не набір, це підбір, бо в мене нема цього набору. Я вам додам на екран фото, як має виглядати ця готова робота. І ось що в мене вишито на даний момент. Це 40% вже роботи, всього це, до речі, не маленький петіт, всього в цій роботі 10 тисяч хрестиків, в мене вишито 4, тому ще ну, трохи більше, ніж половина, але мені здається, будинок була така сама складна частинка, ну плюс ще ж це підбір, тому тут з деякими кольорами я вже по ходу дивилася, щоб нічого не, ну, щоб все виглядало гарно. Але мені дуже подобається, що вийшло. Майже всі нитки я, мені здається, знайшла по ключу в Dimensions, якийсь там міняла на DMC. Ну, це, в принципі, не суть важливо, тому що якщо у вас немає оригінального набору, то підібрати нитки навіть по зразкам Dimensions ниткам, це не 100% буде точно, бо навіть в цих старих наборах Dimensions одні ті самі номери, вони відрізняються. Тому то таке. Головне, щоб були залишки. Тоді це, можна сказати, вдалий підбір. А якщо просто взяти нитки Dimensions, це не означає, що у вас буде 100% попадання. Ось, подивіться, в мене це все, як ви бачите, якраз і є нитки Dimensions, то я щось брала з своїх залишків, щось, мабуть, подіставала з якихось наборів, вишиваю от голками на кожен колір, бо мені так набагато зручно. Це, до речі, для мене, я для себе вже зрозуміла, оце для мене найзручніші такі органайзери, тому що голки <laughs> можна втикати ось так, якби горизонтально, і вони не заважають, коли можна їх складати в органайзер. Бо зараз буду показувати декілька інших процесів, і там оці такі а-ля пако органайзери, ну, треба або, може, якусь кришку, щось придумати, бо вони мені реально, ну, їх треба якось окремо складати, незручно. Ось це був мій такий перший процес. А другий процес – це ось цей прекрасний семплер від Laila Studio. Організований він в мене в сумочці, і ось наша схемка. Ось такий семплер чудовий, дуже гарний. Із всіх семплерів, які є в цій серії від Лайли, це мій найулюбленіший. Але я хочу вишивати, ну, мабуть, всі, окрім оцього останнього, який вийшов осінній. Тобто в мене є хеллоуінський, але в неї ще вийшов осінній. От я за осінній не впевнена. Далі, нитки тут небагато, все по ключу. Тут декілька буде DMC. Так, щось в мене заплуталось. І все інше це ось ці Gentle Art. Ну, мало, мало кольорів, вони такі яскраві, якби витримані, на цій основі виглядає дуже гарно. Я цей процес розпочала в січні 23-го року, якось там в перших числах. Дуже хотіла його розпочати. Вишито тут 30%, всього в цій роботі майже 19 тисяч хрестиків. Це 40-й каунт, основа за ключем. Подивіться, як гарно вона виглядає. Планую до цього процесу повернутися найближчим часом. Ось така неймовірна у нас краса. Він на рамі, бо не планую його прати, бо ці нитки вони можуть потекти. Ще такі кольори, які зазвичай можуть поліняти, тому я буду її, ну, саме так на рамі тримаю, щоб нічого тут не м'яти, і потім просто охайно його випрасувати. Сподіваюсь, вийде, але треба вже його, мабуть, дошити, тому що, ну, скільки можна в цій роботі реально лежати. Наступний процес, це у нас буде Леля, це такий вже один з, мабуть, найсвіжіших стартів. Розпочала його в листопаді 23-го року. Це ось такі скарби узбережжя, це наборчик з іграшками. Бачите, тут у нас 9 іграшок. В мене вишита поки що лише одна, бо виявилось, що не такі вони прості, як я думала. Ось така мушля гарна.
Дуже гарна, але дуже кропітка. Так, зараз я спробую дістати, що тут в мене лежить. Ну от в мене на кожен колір була голка, бо тут дуже багато кольорів і така, ну, непроста схема. Такі органайзери, схожі, як на Dimensions. Бачите, от сюди в них я і паркую голки, це також дуже зручно. І бленди. Окремо я вже зробила такий органайзер для блендів, бо їх тут теж багато. І ось, мабуть, вже підготувала наступні якісь мушлі, але поки що я його, ну, найближчим часом не планую брати, може там на літо, а може якось вони в середньому десь по 1000 хрестиків на іграшку. Всього тут в роботі 8,5 тисяч, а тисяча в мене вже відшита. Ну, тобто, де якісь, мабуть, плюс-мінус трохи менше, і це в мене 12 вже відсотків роботи готово. Ось. Далі, може, ви вже здогадалися, що тут, судячи з <laughs> оцих вівць і гудзичка, а це такий пін. Це мої збирачі іграшок. Це один з моїх найулюбленіших, в принципі, мабуть, сюжетів <laughs> в історії сюжетів. Це Shepherd's Bush. Давайте я спочатку достану прев'ю. Так, а де моє прев'ю? Ось воно. Мої збирачі іграшок, ой, іграшок, врожаю. Ну, вони називаються Earth Gatherers, якби збирачі землі, але я так думаю, це мається на увазі саме збирачі урожаю. Подивіться, які вони гарні, це дуже така велика робота. Неймовірно, просто ніжні, ніжні кольори і сама вишивка. Я вибачаюся, я їх не прала, не прасувала, нічого з ними не робила, тому що я не хочу, саме коли робота ще в процесі, коли вона там 150 разів буде перепялюватися і так далі, щось з нею робити, тому що, ну, це на користь, мені здається, не піде. Ось що готово. Ось така в мене вже розпочата рамка, тобто це, ну, ось цей лівий, можна сказати, куточок десь отак. Тут вишито, скільки тут всього? Всього тут 17,7 тисяч, вишито всього лише 2,5 тисячі, але подивіться, яка неймовірна тут ніжна краса. Боже, я так вже заскучила за цим процесом. Я так обожнюю цю серію. Ну, це неймовірні, мої улюблені, мабуть, і сюжети, і процеси. Але якось, мабуть, на <laughs> якомусь, не знаю, <laughs> спеціально я так розтягую, тобто хочеться мені мати цей процес, бо попередні доволі швидко були вишиті. І от, до речі, що я вам казала про органайзер. Бачите, у мене ці голки, вони щось кудись поз'їжджали, бо вони були в сумочці.
Тобто вони от сюди мають втикатися. Я, мабуть, зараз цей органайзер просто дістану, покладу окремо, бо він, ну, ці голки, вони всі мені можуть і тканину якось порвати, якщо якось запхаю в цю сумку, воно придавиться, тому треба якось щось придумати. Не дуже мені подобається, звісно, коли воно в процесі, ти береш, все так гарно, зручно видно, але в плані зберігання треба, он, бачите, все це розвалилось, сподіваюся, я тут взагалі не загублю голки. Ну, я зараз не буду навіть ховати, а після відео одразу щось з цим органайзером зроблю. От така неймовірно, неймовірна краса. Ще раз вам покажу ці овочі. Супер. Обов'язково буду вишивати, і цей процес я обов'язково хочу завершити вже у 2024 році. Я його розпочала в червні 23-го, тобто це такий, ну, не, але я якби один раз повишивала і відклала. Тому хочу, звісно, вишивати і далі. Наступний буде мій процес, який, мабуть, буде найближчий до фінішу, але щось якось, ну, не хочеться мені зараз його вишивати, в мене нема такого прям запалу його брати і завершити. Це ось цей семплер від Prayers Cooler. Називається Hocus Pocus. Дуже простий сюжет, але мені здається, він неймовірно яскравий, неймовірно такий інтер'єрний, <laughs> ну, дуже класний. Тут залишилось лише останні три елементи вишити. Дуже цікавий тут льон, це за ключем Lamb's Wool, він такий дуже плотний, тому можу вишивати його тільки на рамі, бо на пяльцях, ну, незручно. Ниток мало, я навіть не буду їх діставати. Тут, ну, як ви бачите на самій роботі, пару тільки кольорів DMC. Тут 9000, вишито 6 там, з половиною, це майже 75%. І це, до речі, був старт жовтня 22-го року. Тобто це такий один з... Ну, от все попереднє було старти 23-го, а це вже буде старіший 22-й рік. Я не впевнена, чи я буду чекати до осені, щоб завершити низ, а може в мене буде настрій повишивати щось таке максимально просте одним кольором, і оцей процес, ну, він саме <laughs> для цього, мабуть, і створений. Тобто це був мій п'ятий вже процес із, ну, половина. То відео, мабуть, буде швидке. Наступне в мене теж був старт березня 23-го року, але це я якби цілеспрямовано розпочала і далі не вишивала, щоб мати цю роботу в процесі, щоб коли в мене вже є такий розпочатий процес, то шансів більше, бо я дуже не люблю готувати оці старти, розпочинати, це для мене просто якась мука. Тому, може, якщо б мені це подобалось, в мене було б мільярд <laughs> розпочатих процесів, а так, насправді, ну, не дуже багато.
Це ось все, що тут на даний момент вишито, це коляда по схемі Катерини Безперстової, додам фото. Мені дуже подобається льон, на якому я його вишиваю. Також почала, мабуть, на кінці весни, щоб потім взимку я вже його не відкладала і повишивала. Зараз на нього дивлюся, реально хочеться взяти і повишивати. Тут такі яскраві кольори, тут дуже багато кольорів, але вони, ну, мають, як на мене, <laughs> сенс бути, тому що такий виходить яскравенний сюжет. Всього тут 9,5 тисяч, вишито в мене 1,5, тобто тільки, ну, майже 17% вишито. Залишилось ще багато. Але тут багато беку, і бек робиться, ну, може на перший погляд здатися, що він якийсь трохи сумасшедший, але <laughs> він реально не складний. Дуже цікаво його вишивати, тому що коли робиться вже бекстіч по роботі, то ця робота взагалі, вона якби ну, змінюється на очах. Ось. Така класна роботка. Теж планую найближчим часом, ну, не знаю, наскільки прям найближчим, бо я ще хочу тут старти затіяти. Я сподіваюся, я повернуся до цього сюжету. Наступним у нас іде мій ведмедик. Поки що ведмедика не видно, бо тут лише вишито трошки і <laughs> не з того боку, де ведмедик. Це у нас, я думаю, всі вже знають, що це. Це, так, а де моє прев'ю? Так, знайшлося прев'ю, це Honey Bear, це був наборчик з перевипуску. Дуже він мені подобається. Багато вишивають, багато і на Ютубі вже і вишитих, і оформлених робіт. Мені влітку, це якраз я його розпочала в липні 23-го, дуже захотілося його повишивати, прям не передати словами. І я взяла і от зараз відшила цю лійку, у мене навіть не було свободної рами, бо мені не дуже зручно вишивати такі великі роботи на пяльцях, то може я подивлюся, якщо рама буде, я переналаштую на раму. Тут в роботі 20 тисяч хрестиків, вишити майже 4 тисячі, тобто 20%. Ось так дві у мене палетки. Ну, воно виглядає не дуже гарно, але мені таке дуже зручно, бо одразу можна кріпити нитку, сюди вставляти голку, не треба розбирати ці нитки, прати, ну і так далі. Також тут є додаткові, бачите, пасма ці коричневі, бо тут буде багато коричневого кольору. Я далі планую повністю отак зашити цей угол, бо тут така гарна оця медова баночка. А потім, мабуть, буду знову ж таки зверху переходити, ну, якщо буде робота на рамі, то, скоріше за все, буде зашиватися фон. Ну, подивимося, як воно там піде. Дуже гарний. Подивіться, який він добрий, ну, просто неймовірно добрий сюжет. Все, що я можу про це сказати, бо ведмедики мені не стільки хочеться вишивати там в інтер'єр, бо я не знаю, куди їх <laughs> вішати. А просто хочеться заради процесу. Тут ще 14-та Аїда, мені дуже подобається цей колір і дуже подобається, що вийшло. Дуже гарно, наче прям лійка ця як світиться. Ось, це був вже сьомий процес. Наступний в мене теж не в дуже такій тематичній <laughs> сумочці, але яка є. А це ось такий семплер від Brenda Gervais, Shepherd Sampler. Мені тут у нас що, мікс ниток, не буду їх діставати. Тут частина, тут це однонитки мій підбір, щось DMC, щось якісь там семплерні, ці нитки секційного фарбування. Давайте я головне ж знайду, що в мене вже тут вишито. Ось так, не дуже гарно, мабуть, щось пом'яте буде. Ну, то не важливо, бо ця частинка не дуже і м'ята. Подивіться, що в мене готово. Робота не дуже велика, тут 9 тисяч всього, 3 вже вишито, і це майже 35%, навіть трохи більше. Я теж планую його, мабуть, цього року завершити, бо почала його в травні 23-го, бо дуже хотілося спробувати саме якийсь дизайн від бренди. І оце був один з моїх таких найулюбленіших. Його теж, до речі, не можна буде брати, тому треба його завершити і треба завершити і все, щоб, ну, бо оці, він в мене був на рамі, потім треба була рама на щось інше, то я його зняла і сподіваюся, він не дуже замнеться. Ось така була ще в мене чудова робота. І ми вже, можна сказати, доходимо до логічного кінця. Наступний мій процес, теж такий гарненький сюжет. Це отакі вінтажні птахи від Janet Douglas. Якось мені він так терміново <laughs> захотівся. Я придбала, бачите, тут багато ниток, багато віксів. Тут, до речі, всі нитки за ключем, по-моєму, всі, крім цього жовтого, тому що його не було в наявності, а потім там виявилось, що його треба дуже мало. Ось ще якісь нитки. І давайте я вам покажу, що в мене готово. Готово ось так. Ось так готово. Не багато, звісно, <laughs> але в мене був такий з ним якби задум вишивати його тільки потрошку, коли буде на нього натхнення, щоб не було такого, що там взяв і спочатку до кінця вишив. Хотілося мені мати такий цікавий процес, саме як у вигляді процесів. Тут всього 8 тисяч, він невеликий, вишито вже більше трьох, тобто це майже скільки, 38% роботи. І це теж, до речі, старт 22-го року, я почала його в листопаді, наприкінці року щось мені оце захотілося, і у 23-му році я вишила ось це. Я це пам'ятаю, я вишила влітку на На вулиці ввечері. Дуже класно. Хочеться мені до нього повернутися. Наступним елементом, до речі, буду вишивати ось цього павича. Подивіться, який він чудовий. Ну, можна буде вишити павича і цю вазу, і літери. І потім це буде реально останній елемент на фініш. Теж хотілося його вже, мабуть, цього року завершити. Сподіваюсь, що зможу його гарненько розпрасувати, тому що ці нитки, багато кольорів, не хотіла б теж, щоб вони тут десь полиняли чи ще щось. Ось такий був мій дев'ятий процес. І десятий, він буде останній у відео, але не останній мій процес. Тут, до речі, не дуже в мене вдалий підбір цього органайзера, бо органайзер в мене хеллоуінський, а сюжет тут взагалі не хеллоуінський. Зараз я спробую дістати. Ось це у нас Люда, всім відома. Думаю, ми цього року будемо багато люд бачити. Ось тут нитки. Так, в мене не дуже, знову ж таки, тут все гарно, мабуть, організовано, бо я постійно якісь нитки звідси беру, ці DMC для інших процесів, бо в Люді якось задіяно дуже багато, дуже багато ниток. От у нас крейник, ще й у мене ось такий парковник, але не бачу я тут взагалі голок. Я щось не пам'ятаю, як її вишиваю, однією голкою чи ні. Також ось такий бісерок, це цей пак, який, ну, продавався спеціально для цього сюжету. Брала з паком. Подивіться, який гарний червоний бісер. Ну, схема, звісно, і що в мене вишито, зараз я дістану сам процес. Ось. Вишито мало, реально вишито мало. Тут вишито лише 2000 десь хрестиків. Це тільки скільки? 20% роботи. Сама робота під 10 тисяч. Вона доволі проста, ну, як завжди, мірабілії. Тому я впевнена, що буде вишиватися надалі легко і швидко. Хоч я і розпочала, знаючи, що всі її вишивають, у багатьох вона вже вишита або в процесах, або в планах. І перед тим, як я втомлюся очима її бачити, я вирішила, що я все ж таки розпочну. Мені дуже сподобалось ці квіти вишивати. Я, до речі, хочу далі вишити ось це, але тут є нитка ось ця шовкова Water Lilies, яку 100% не можна прати. В мене вже був такий досвід, коли потекли ця ниточка. Тому я хочу вишити все, окрім цієї нитки, потім роботу попрати і натягнути вже на раму, щоб не було цих заломів від п'ялиць, і останнім дошити вже тільки заповнити цей колір. Я думаю, то буде взагалі легко.
А щодо обличчя, то я буду вишивати як за ключем. Петітом мені не подобається, коли вишивають обличчя. Бачила в інстаграмі якісь фотки, там вже якось перероблювали обличчя, але я не впевнена, що це взагалі наші дівчата це робили, чи це ті, самі знаєте хто. То я ну, навіть якби і не звернула увагу, буду вишивати, мабуть, так, як є. Бо сама я не вмію ці обличчя змінювати, хоча ну, можна було би краще зробити, але щось у Нори оце з обличчями постійно якась біда. Ось, це був мій старт також в липні 23-го року. І останній в мене ще один є процес, 11, але не буду тут показувати. Це, як я вже, мабуть, казала в попередньому відео, руснявий набор. Розпочатий був він ще в 21-му році, після того я його не вишивала, там вишито більше 4000 хрестиків, 20%, тому буду його колись вишивати, але я на каналі його показувати не буду. Ні в якості, ні процесу, ні готової роботи, ну, взагалі ніяк. Бо, ну, нащо робити рекламу, навіть якщо ви не показуєте, хто дизайнер, чи чий це набір, чи схема, ну, повірте, це не важко знайти, і знайдуться такі розумні, хто піде і купить той набір. От, тому його ви тут не побачите. Але я в список його своїх процесів записала, то хай він там буде, бо так само він у мене в попередньому році був. Ну і переходить на цей, але я кажу, взагалі не знаю, коли я до нього повернуся. Ось, ну і давайте тепер трохи такої, <laughs> якби, лірики. Я собі отак все виписала. У мене було так само зроблений такий список, зараз, якщо я його знайду швиденько. Ось, я знайшла список своїх розпочатих процесів на 1 січня 2023 року. І з тих, що в мене, бачите, нема плюсів, це Дженет Дуглас було 10%, але, як ми вже з вами бачили, там більше. Оцей Хокус-Покус так само, там вже 75%, тобто він вишивався. А оцей Holiday Quaker тут також більше, але не набагато, але все ж таки його вишивала. Ну, єдиний, який був у нас без змін, це ось цей. Тому якось так. Сподіваюсь, що з цих процесів, які я маю на початок цього 24-го року, в наступний рік вже перейдуть ті, які були розпочаті, мабуть, ну, або в 24-му році, або в другій половині 23-го. Бо я хочу, звісно ж, вишивати те, що було розпочато раніше, не тільки щось нове, але старти також саме будуть. Я ще Вагаюся, але я підготувала 5 нових стартів, такі всі, ну, зимово-різдвяні сюжети. Ще не впевнена, як саме я хочу їх <laughs> вишивати, але в мене є така думка, от січень, кожен з цих процесів повишивати хоча б там на 1000 хрестиків і знімати таке відео, ну, по типу як місяць стартів. Хоча я розумію, що я не буду прям всі ці процеси активно вишивати, бо хочу ж, як я вже сказала, повернутися, і от ви бачили тут два таких зимових сюжети, цей квакер і Катерини Безперстової схема. Тобто, щоб воно, коли воно в мене вже розпочато, то далі я хоча б беру і вишиваю. То може, якщо вийде таке, в кінці січня буде відео про старти за січень, і буду показувати підготовку, ну, точніше, я вже все підготувала, буду показувати цей процес на стадії старту, потім як я вишила і прогрес. І так от по декільком цим сюжетам. Не впевнена, що вийде всі 5, але навіть якщо вийде там розпочати 3 чи 4, це теж буде гарно. Ось, тому, ну, то вже таке лірика, дізнаємося наприкінці місяця, що я там навишиваю. А на цьому все. Я сподіваюся, вам відео було цікаво. Воно, звісно, не дуже, мабуть, інформативне було. Я не хотіла дуже довго вам розповідати про кожен з цих процесів, тому що, ну, багато ті, хто дивляться ці відео, мої відео більш-менш регулярно, ви всі їх бачили. Ну, як ви бачили, багато чого тут <laughs> не змінилося. Ну, а для тих, хто, може, вперше на каналі, це так просто зрозуміти, який смак і що я там вишиваю. Ну, бо я особисто дуже люблю такі відео. Ось, тому чекаю вас в коментарях, пишіть, за що голосуєте, за що треба першу <laughs> вишити з цього всього, на що ви чекаєте. Ну, так, бажаю вам всього найкращого, будьте в безпеці, допомагайте армії. І до нових зустрічей. Бувайте!